Теракт на Каховській ГЕС став чи не найбільшою екологічною катастрофою в Україні від часів Чорнобиля. Вода затопила 65 тисяч гектарів земель, лишивши десятки тисяч людей просто неба. Аграрії зазнали космічних збитків. Найбільше постраждав окупований лівий берег Херсонщини. Та й на правому через велику повінь під ударом опинився весь південь. Це і проблеми із питною водою, і з меліорацією. Фахівці вірять, що природа відновиться, і нині вже розробляють проєкти нової ГЕС. Та головне – це вибити окупанта. Спеціальний репортаж із Херсонщини Ольги Чайко.
Води Дніпра заповнили камеру судноплавного шлюзу. Скоро тут пройдуть перші пароплави.
6 червня – нова чорна дата в українському календарі. Близько третьої ночі окупанти підірвали Каховську ГЕС. Водою залило 65 тисяч гектарів, з-поміж них 3 тисячі орні землі. Найбільше постраждав нині окупований лівий берег, на правий вода прибувала поступово та вже до кінця дня піднялася на понад 5,5 метрів.
Це найбільший мій страх. Відкрити вперше двері в будинок, коли вже тут там води ще немає, стримують двері. І оцей поток, він отак от майже зніс мене.
Лілія з мікрорайону Корабели, який у Херсоні постраждав від води чи не найбільше. Повінь забрала у неї навіть найменші спогади про мирне життя.
А я вчора розбирала книжки. Це дитячий садочок, напевно, чи нашого старшого сина.
Будинок і садок навколо Лілія називає персональним цвинтарем. І таких тут багато.
Ну, ми бомжі, ну що ж я можу сказати. Треба починати знову мріяти. Мені тут, на цьому місці, хоча є варіант перестроїти, перебудувати, але я розумію, що мої мізки будуть постійно прив'язані до цієї болі, тому що тут тільки біль.
Катастроф, подібних цій, в Україні не було. Після того, як росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, вода ось тут на острові доходила до дахів, зробивши цю територію поки що непридатною для життя. Таких, як Лілія, лише у Херсоні тисячі. Збитки від повені поки обраховують, та вже зрозуміло, третину пошкоджених будинків доведеться зносити.
Звичайно, ми розраховували, що буде підтоплення. Звичайно, розраховували до якогось рівня, який нам говорили спеціалісти. Але да, воно було неочікувано навіть для них, рівень води.
Вода йшла звідти, да, і вода стояла у нас до соняха.
Фермер Олександр Литвиненко через повінь втратив майже увесь цьогорічний врожай.
Це айвовий сад стояв повністю чорний. Растінню що треба? Сонце, воздух і вода. Води багато було, сонця немає і воздуха нуль. Та де воно живе? Були такі оріхи, все, вони пропали. От, прийшлось дискувати і готувати під пахоту.
Збитки рахувала спеціальна комісія, та лише від саду, каже, щороку мав зо 40 тисяч гривень. Щастя, що сам врятувався і вивіз худобу.
Де ми стоїмо, тут 5 метрів вода стояла. Води було вже так, то я витягував качок, курей витягував у мішки і швидко собачок, котів, все туди наверх.
Землю, яка перетворилась на каміння, перемолов ось таким агрегатом, і нині під звуки вибухів чоловік обробляє вціліле. Та за 200 кілометрів від нього на Миколаївщині інша біда, найменша злива і поля перетворюються на болото.
Гниють овочі, загнивають. Минулий раптовий дощ, то було вище коліна води, місцями в полі стояла вода. Старі меліоративні ці канали, вони замуляні. Наступного року сюди не можна буде посіяти нічого. Це так хлопці борються, аби якийсь був шанс.
Свій врожай фермер Євген Ващенко врятував героїчними зусиллями, нагорнув отакий земляний вал.
Ми не боялися, що воно захлине, ми боялися, що вода ще підніметься на пару метрів і що це буде все дарма.
Нині має і кавуни,
Дзвінки.
і моркву, та помпою усе ж зайву воду доводиться викачувати. Та каховська трагедія принесе в Україну спеку і посуху. ГЕС постачала воду на Херсонщину, Миколаївщину, у Запорізьку область, на Дніпропетровщину, а за мирних часів і до Криму. За 70 років існування сховища клімат у регіоні пом'якшився, а Україна перетворилась на житницю Європи.
Це війна за воду. Україна може без будь-яких перешкод кормити 450-500 мільйонів жителів планети. В цьому році десь приблизно 7 мільйонів тонн недобір врожаю.
Марганець, це Дніпропетровщина, брав воду із Каховського водосховища. 35 тисяч людей вже 2 місяці не п'ють воду з-під крана вдома. Вона зникла на третій день після російського теракту.
Ну, з мисочки в мисочку. Якоїсь злили, якоїсь попрали, потім вилили. В Дніпро їздимо попрати.
2 місяці воду завозили залізницею і фурами. Віктор буквально запасся.
Технічну я беру, а питної трохи менше, звісно. Не вистачає рук, ног, і так далі.
Технічну воду місто щойно почало отримувати з Миколаївського водосховища, та що буде з питною – питання. Області, які живилися з Каховської ГЕС, постійно відчуватимуть дефіцит, адже через теракт Україна втратила до 40% прісної води.
Це приблизно від 4,5 до 6,5 мільярдів втрати компанії на рік. Але ми втратили дещо більше. Ми втратили найбільшу водойму в Європі, і ми втратили запас води, який споживає Україна протягом року.
Каховська ГЕС не працювала від вересня, росіяни перетворили її на військовий об'єкт. Підрив був такої сили, що відбудувати ГЕС неможливо. Тому після деокупації Україні доведеться звести іншу, потужнішу станцію. Восени фахівці обрахують кошторис побудови тимчасових гідроспоруд, зводитимуть їх після ретельного вивчення знищеного об'єкта і почнуть дворічні роботи. Щойно лівий берег Херсонщини звільнять. Та наслідки підриву Україна відчуватиме іще довго. Ольга Чайко, Христина Венгеліоскайте, Володимир Коваленко та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.